І всім привіт на каналі Вибухівочка. І сьогодні день я йду у день. Мені там дуже зараз треба дещо взяти. Але я, ну, ем, я спробую до них підійти. Просто вони там, ем, вони там дуже там клича база, я їм допомагав. Ем, ем, один там їх, ем, е, од- у другий день їх допоможе. Але вони. Але вони ем, не в зону ходять, я ж так не дослибну. Ем, треба якось вилізти. Значить. І я зараз іду, просто вони мені вже забороняють сюди йти. Я йду, на- я встигну, я встигну, я встигну. Я встигну, я встигну, я встигну, я встигну. І буде починатись селена. Зараз буде починатись все. Я у бункері своєму. І от я вже ем, в мене не було відео, але тепер в мене є канал і я, я зараз вам включу мультик. Якось повинна його включити, але не знаю як. О! Включився. І я і буде зараз ніч, бачите? Все, є ніч. Треба тепер сюди. Є вже ніч, я сплю. Мені, с- мені не йшла, що в мене такі скіни. Ну, Оленка, ем, ем, ні, не Оленка, а Кліпи Кліпи ем, каже, що в мене страшний скін, Оленка каже, що там, ем, так, ну, Кліпи Кліпи каже, що в мене страшний скін, просто там в мене котлета голова, я зараз сплю. Я собі одяг не вибрав, я знаю, що я собі. О, я не хочу вбитись. Якщо ви пом- якщо мені хтось буде дзвонити, це Бобік. Це Бобік до нас іде. Злий Бобік. Яка вкусив.
Не дивитися, треба, щоб він і буде літак, коли закінчиться день. Ну, можу вже закінчувати відео, ну, просто це отак посиджу. Ну, буду так. Посиджу, посиджу, посиджу. І всім па-па, зараз буде друга частина. А е, треть, е, потім будемо знімати полу ем, току-боку. І всім па-па. Там буде картун кет і картун собака.